Сьогодні я допоможу вам розібратися зі своїми думками, тим самим позбутися відчуття розгубленості і безпорадності, і, я сподіваюся, нарешті зрозуміти, що робити в цьому світі. Як ми відволікаємося на віртуальний світ? Соцмережі – це постійний потік інформації. Ми споживаємо дуже багато інформації, яку ми не можемо фізично обробити, ми не залишаємо собі часу, щоб її обробити, і тим самим ми просто-напросто перевантажуємо свій мозок. Це називається когнітивне перевантаження. Цей стан дозволяє нам не займатися якимись життєвими проблемами чи не думати про те, що ми не знаємо, чого ми хочемо. Ігри створюють деяку ієрархічну драбину згідно правил розробників. Є інші гравці, ви намагаєтесь змагатися, досягати, тренуєте якусь свою майстерність і так далі, і так далі. І третє – це сторітелінг. Сторітелінг цікавий, тому що ми можемо або втикати у фільми і серіали просто як деякий потік інформації, або якщо ми дійсно співпереживаємо головному герою, ви маєте розуміти наступний механізм. Ми ідентифікуємо себе з головним героєм фільму чи серіалу. Тобто ми ставимо себе на його місце. Далі цей герой проходить деякий шлях вирішення своєї проблеми. А ми, які поставили себе на місце героя, ми відчуваємо так, ніби це ми його проходимо, і, власне, тому в нас виникають деякі емоції. Буває це емоційний катарсис, тобто відпускаєте емоції, які довго накопичились, герой свою проблему вирішує, а ваша проблема залишається. Проблема віртуалу, втечі віртуалу в тому, що ми витрачаємо свою енергію, увагу, зусилля, емоції, переживання, але реальні проблеми і реальні виклики залишаються. Коли ми постійно споживаємо інформацію, у нас немає часу подумати про своє життя, порефлексувати, посидіти з щоденником, побути просто на самоті. Це означає, що ми ігноруємо питання сенсу. Якщо втеча у віртуал стає звичною поведінкою, тобто є якась тривога, розгубленість, безпорадність, і ми втікаємо в віртуал, щоб просто почуватися краще, оця втеча стає звичною поведінкою. І чим більше ми повторюємо цю звичну поведінку, тим сильнішою, тим стабільнішою вона стає. Будь-яке порушення цієї звичної поведінки спричиняє в нас тривогу, і тому ми ще більше залучаємося в цю поведінку. Що я хочу сказати? Якщо ми привчаємо себе втікати у віртуал, а віртуал не дає нам думати про сенс життя, тоді ми зможемо ігнорувати сенс життя аж до власної смерті. І це нове життя, до якого ми себе привчили, воно, по суті, замінює нам реальне життя. Тому що соцмережі – це, по-перше, ілюзія стосунків. Чому ілюзія? Бо ми взаємодіємо не з реальними людьми, а з їхніми аватарами. Аватари – це образ, який людина для себе створила. І зазвичай ці образи показують лише якісь успіхи, якісь хороші, сильні сторони, якісь приємні моменти, але ігнорує, по-перше, складність людини, тому що всі люди складні, В кожного є якісь протиріччя. І, по-друге, це ігнорує будь-який негатив, будь-які слабкості, страждання, недоліки і тому подібне. Тому, коли ми взаємодіємо з цими аватарами, ми відчуваємо деяку пригніченість, наша самооцінка, якщо так можна виразитись, значно понижається. Також ми не маємо безпосереднього контакту з живою людиною, немає сенсорики. Також соцмережі дозволяють більшості людям залишатися анонімними, отже, безвідповідальними. Отже, ми не можемо встановити нормальну комунікацію, і замість цього ми надаємо перевагу якимось інстинктам. Середовище соцмереж агресивне. Люди дозволяють собі зайти в коментар до когось, зайти під відео, написати просто якусь гидоту, образити. Просто так, бо от їм погано, розумієте? І вони розуміють, що вийду в соцмережі, висру оце, от, що в мене всередині на якогось придурка, ну і нічого мені за це не буде. Що він мене поб'є, скаже мені щось, ні. Тобто соцмережі створюють деяку ілюзію стосунків, але це не є стосунки ні в якому разі. Соцмережі також призводять до отупіння, почитайте роботи Левітіна. Соцмережі призводять до відсутності реальних знань, що ще більше нас заплутує. Про це я говорив в своїх попередніх відео, можете переглянути. Коли ми говоримо про деяке задоволення, деякі емоції, які ми отримуємо в соцмережах, це постійний потік нових емоцій. Ви маєте розуміти, що цей потік притуплює наші відчуття. Те, що ми могли б реально відчувати, навіть від якогось нудного фільму, це все притуплюється. Ми, по-перше, постійно це споживаємо, по-друге, ми споживаємо цього дуже багато. А ігри дозволяють нам повністю замінити деяку ієрархічну гонку, тому що ігри зазвичай мають деякий рейтинг. Ігри здаються нам важливими, тому що ми взаємодіємо в них з іншими людьми, тобто я граю, ти граєш, це є наше поле битви, це є визначення, хто з нас крутіша мавпочка. Досягаємо успіху, ми тренуємо навички, наші здібності, ми витрачаємо туди десятки і сотні годин, щоб стати кращим, щоб досягти кращих результатів, піднятися вище. Сторітелінг, хоч і дає нам деякий емоційний катарсис, він не дає нам вирішення власних проблем, не дає нам навчитися дечому в персонажів, щоб ми змогли вирішити власні проблеми, тому що ми не вміємо цього робити. Ми не вміємо правильно дивитися фільми, читати книги. Якщо ми привчаємо себе до соцмереж і розважального контенту, ігор і сторітелінгу замість всіх інших аспектів в реальному житті, ви маєте розуміти, що чим більше ми залучаємося у це віртуальне життя, це вже не віртуальні світи, це вже віртуальне життя буквально, тим більше ми до нього звикаємо і тим складніше буде від нього позбутися. А коли ми в ньому безпосередньо, ми ігноруємо питання сенсу, ми ігноруємо те, яким би могло бути наше реальне життя. Перше, не поринати в віртуал. Просто, от ви знаєте, що в таких-то ситуаціях зараз я зайду в соцмережі, такі-то ігри і так далі. Все видаляємо, все блокуємо, не поринаємо, кажемо собі стоп, зупинись, не треба нічого робити. Далі, включайте це відео і переслуховуйте. Вам потрібно переслухати це відео як деяку негативну мотивацію, чого ви не хочете Робити, чого ви не хочете мати в своєму житті. І третє, вам потрібно визначити конкретні життєві сфери. Коли ми розгублені, безпорадні, і у нас як наслідок виникає відчуття тривоги, от саме тоді ми втікаємо в віртуальний світ, тому що він допомагає нам відволіктися. Щоб позбутися відчуття розгубленості, вам потрібно спершу виписати всі життєві сфери, а потім подумати, де конкретно у вас лежить проблема. Сядьте, розпишіть, подивіться і починаєте цим займатися. Кожен раз, коли ви залучаєтесь у віртуальний світ, ви перетворюєте своє життя на віртуальне. Ви втрачаєте те, чого ви могли б реально досягти. Ваші проблеми лежать в оцій області, і вирішення цих проблем допомагає вам стати кращим в усіх життєвих сферах, в реальних життєвих сферах, не в цьому віртуальному світі.